Усім доброго дня. Сьогодні у нас дев'яте липня. Минуле відео я знімав третього, здається. В принципі, ніби нічого не змінилося. Але дивіться, який, який кавун. Тоді я брав віса, зважував, було, здається, три кілограма, два дев'ятсот там. Вчора вечором я важив, було вже по сім двісті. сім двісті. Такий гарний кавунчик. Його тут вистачає. Не кожен знімаю, можу пройти, скажем тако. Ось кавунчик. Ось кавунчик. Ось він поховався в гудині. Але дивіться, який, який гарний. Тобто майже по кілу він виріс за день. Я знімав третього. Вчора я важив, було восьме. Це майже по кілу. Дивіться. Ось один, два. Де-не-де є менший. Так як я для себе, коли робили пасинкування, я декілька оставляв по дві години. Попробувати, чи буде. Як буде два менших, то це теж буде добре. Тобто ось, отак як все і змінилося. Ось така моя рука. Ну і його тут вдосталь. А ось уже які кавунчики на, на тих кавунах, де ми садили пізніше. Де вже геть здоровенький, є такі і менші. Але тут я був приємно здивований. Ось ось.
Ну, я не знаю. Сподіваюся, ще тиждень. Вчора не здержалися, вирішили розрізати найбільший. Але він всередині ще зелений був. Тобто от такий кавунчик у нас. Ждем. Точки збуту, так сказати, я вже трішки знайшов. Дехто оптом хоче взяти. Декому буду по сусідніх селах підвозити невеликими партіями по магазинах. Всі чекають. Дома теж всі питають, коли буде. Оце, я думаю, мабуть, навіть більше як сім кілограм. Я вчора меншенький важив. Потім буду знімати відео, як ми їх продавали, куди продавали, яка ціна. Я думаю, ціна ще впаде до того часу, як ми будемо продавати, так як не тільки в мене вже кавун такий достиг, не з парника. Його буде на ринку трошки більше. То ще, думаю, в ціні трошки впаде, але і не в усіх такий кавун і є. Когось вродив, когось не вродив. Трошки дощі йшли, де град побив. Потім я все знімлю, покажу, як ми будемо вести, як будемо зривати. Знімемо пробу. Вчора не вийшло так, як був зелений ще. Ну, ми так, ради інтересу. Ось такий у нас кавунчик. Слідуючий раз, я думаю, знову я через чотири дні приїду. І я сподіваюся, що вже деякі будуть стиглі, бо отакий більшенький ми зривали вчора, він вже був розоватий, но, але він дуже швидко росте. То сподіваюсь, ми вже будемо його пробувати. Його тут хватає, він поховався в гудині, гудина непогана. Де його і не видно. Але кавунчиків хватає, ось навіть не видно його. Ось так.